Верстаю шлях по вимерлій пустелі, де мертвому мені нема життя, за обрієм спогаду оселі, ті, до котрих немає вороття, а все ж бреду з нізвідки до нікуди, а все ще сподіваюсь, що там, де кубляться зґвалтовані юди, мале є місце і моїм братам. Побачити б хоч на зірці впівока і закропити спраглий погляд свій, змійся путь, тьмяна вся глибока, і хоч сказися, хоч збожевілі, бо вже не я, лише жива жарина горить в мені, лиш нею я живу, то пропікає душу Україна. Та, за котру погляд марно рву, та є вона за мережив товщею, там крізь кінь кригу світиться вона моєю тугою, моєю маячнею, сумна весела, весела сумна, тож дай мені дійти і не зотліти, дійти і не зотліти дай мені, дозволь мені, мій вечоровий світе, упасть зернями в рідній борозні. Вітання, друзі! Я бойовий медик морської піхоти, і сьогодні хочу поговорити про мотивацію, її важливу частину. Це усвідомлення, за що ми боремось, за наших дітей, за дружин, за дім, за побратимів. Це особиста мотивація, і вона дуже сильна. Багато хто саме на ній тримається. А є ще мотивація глобальна. Це боротьба за нашу Україну, за українську націю, її культуру, історію. Особисто для мене ця культура складова втілюється в постаті Василя Стуса. Його доля, його талант, його трагедія – це цілий шар боротьби українського народу з окупацією. Коли мотивація має конкретне обличчя, вона працює набагато сильніше, ніж абстрактними поняттями і тим, що окружає. У 60-х українці не змогли врятувати Стуса, бо були слабкі та зломлені. Навіть під час зйомок фільму про нього у 2018 році ми не змогли відстояти сцену суду, знову виявилися недостатньо сильними. А Медведчук живий і здоровий і досі має наглість указувати тим, хто звинувачив його у смерті поета. Я щиро сподіваюся, що українці нарешті прокинулися і будуть боротися за кожного громадянина. Адже у війні ми втратили найкращих. Все буде Україна, боремося далі.